Знімай. Ще нема, ще нема що. Ще нема що.
І сталося за днів Ахашвероша. Це той Ахашверош, що царював від Індії аж до Ефіопії сто двадцять сім округ. За тих днів, коли цар Ахашверош сів на троні свого царства у замку Сузи. Третього року свого царювання справив він гостину для всіх князів та для всіх слуг війська перського та медійського, показуючи багатство слави царства свого й пишну славу своєї величності довгі дні, сто і вісімдесят днів.
Мій, мій царю, твої володіння розкинулися по величній території. Персія – це величезна країна. Ти найбагатший цар, цар у світі.
Царю, тільки за твого царювання я зміг розбагатіти, тобто стати міністром, тобто стати твоїм другом. Ми всі вдячні тобі за...
Твоє милосердя. Ми всі в захваті від краси твого царства.
Ви всі кажете правду, однак це не всі принади мого царства. Найбільшим моїм скарбом я вважаю свою дружину Вашті. Вона така красуня, що кращої не знайдете у всьому царстві. З нею мені легко жити, і вона ніколи не суперечить моєму слову.
Цікаво, яка вона? Оце б і зараз побачити.
Дорогі мої гості, приготуйтеся до зустрічі з моєю вельми шановною дружиною Вашті, слуги!
Вельмишановна цариця Вашті, найкращий цар у, у світі, від, від Індії аж до Ефіопії, викликає тебе в замок Сузи, Ахашверош захотів показати твою неземну красу міністрам.
Ні, я не прийду перед царем і гостями. Чи я річ, яку можна показувати гостям, чи я коштовність, якою можна хизуватись. Я цариця, а не іграшка.
А, то
Цариця Вашті відмовилася прийти за царським словом.
Я розгнівався, мене горить моя лютість. Як велить закон, що зробити з царицею Ваштію за те, що вона не виконала слова царя?
Цариця Вашті погано вчинила. Вона винна перед царем та усім народом.
Сьогодні дружини перських та мідійських чиновників та князів прочують про те, що зробила цариця, і ці жінки, знаючи про вчинок Вашті, перестануть коритися своїм чоловікам.
Якщо цареві це добре, то ось моя порада. Нехай цар надасть наказ, і нехай він буде записаний у перських та мідійських законах про те, що Вашті відтепер заборонено заходити до царя Ахашвероша, а її царський чин нехай передасть інший, кращий за неї.
Приємна рада ця в очах моїх, хай буде так. Відправте листи до кожного народу моєю мовою, щоб кожен чоловік був паном у своєму домі, а Вашті виведіть з моїх очей.
Пізніше, коли цар Ахашверош перестав сердитися, він згадав про Вашті і про те, що вчинила вона. Згадав він і про свій наказ щодо неї. Тоді наближені до царя запропонували: потрібно пошукати вродливих молодих дівчат для царя. Нехай цар вибере князів у кожній області свого царства, і нехай ці князі приведуть до столиці Сузи усіх вродливих молодих дівчат. Цих юних осіб нехай поселять під пильне око Гегая, царського євнуха, який відповідатиме за них, і нехай видане буде для них усе для їхнього причепурення.
І нехай дівчина, котра сподобається царю найбільше, стане новою царицею замість Вашті. Царю сподобалася ця пропозиція, і він вчинив за їхньою порадою. І була взята Естер до покоїв царя Ахашвероша десятого місяця, місяця Тевефа, сьомого року його царювання. І цар покохав Естер понад усіх жінок, і вона мала прихильність і ласку перед його обличчям понад усіх дівчат.
Естер не хоче йти.
І цар Ахашверош одяг корону на голову Естері і зробив її новою царицею замість Вашті.
Від сьогодні я став на крок ближче до царського крісла. Я перший міністр царя. Відтепер всі мають поклонятися мені. Сподіваюсь, ніхто не буде мені перечити.
Я ніколи не буду поклонятись тобі. Я єврей. Я поклоняюсь тільки Всевишньому Богові.
Присягаюся знищити Мордехея, його народ. Премудрий царю, премудрий царю, вічно живи. Є один народ дуже дивний. Законів царських вони не виконують, великого царя вони не слухаються. Якщо царю завгодно, то нехай напише указ вигубити їх. Я ж виступаю меценатом і дам десять тисяч талантів срібла до царської казни.
Срібло мене не цікавить, а цей народ мені не подобається, якщо він не слухняний. Ось тобі перстень, ось тобі народ. Працюй з ним від імені царя.
Нап... Напишіть листи, щоб знищити всіх юдеїв.
Я не
Мардохею, чому ти у ретищі? Що сталося?
Я страждаю за свій народ. Гаман видав наказ знищити наш народ всіх, від малого до великого. Іди до царя і проси, і благай його про помилування для свого народу. Бо тринадцятого Адара всі ми будемо знищені.
Якщо я прийду непокликана до царя, мене уб'ють. Але якщо цар простягне золоте берло, то я буду жити. Однак мене не кликали до царя вже тридцять днів.
О. Не думай, що зможеш ти одна з усіх юдеїв заховатися в царських палатах. Бо якщо ти промовчиш зараз, то полегшення прийде з іншого місця, а ти і дім твого батька загинете. Можливо, саме для цього часу ти і стала царицею.
Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Шушані. Постіться за мене три дні і три ночі. Я і дівчата мої теж будемо поститися. Тільки після цього я піду до царя, хоч і прийдеться порушити закон. Якщо ж мені потрібно буде загинути, я загину за свій народ.
І пішов Мордехай, я і зробив усе, як звеліла йому Естер. Третього дня Естер вдягла царські шати і прийшла на внутрішній двір царського дому.
Естер, тобі знадобилось півцарства, тільки скажи, і тобі її одразу відріжуть і принесуть.
Царю, я прийшла запросити тебе з Гаманом на гостину.
Чому ж ти відразу не сказала? Кличте Гамана і збираємось на гостину. Ми обов'язково будемо.
Я веселий, бо мене цар звеличив з-понад усіх, а цариця Естер запросила до себе на гостину тільки царя і мене, а завтра ми знову йдемо до неї на гостину.
Однак тебе щось засмучує.
Я знову бачив цього Мардохея, що сидить при царській брамі, і, як завжди, він не вшанував мене.
Невелика біда. Було б добре приготувати величезну шибеницю, а вранці повісити там Мордехая.
Приємна рада з вуст моєї чарівної дружини.
Ніяк не можу заснути. Цілу ніч комарі кусають. Слуга, возьми, почитай мені книгу запису вголос.
Мордехай доповів про двох євнухів панських, які були охоронцями при царському, при царському домі, і наказали вбити царя Ахашвероша.
Чи нагородили Мордехая за його службу?
Його не нагородили, почесті не віддавали.
З ким би мені порадитись, поглянь, чи нікого нема на подвір'ї?
Гаман щойно з'явився.
Я бажаю винагороди лише для себе.
Я хочу нагородити вірного слугу. Допоможи мені придумати винагороду.
Я бажаю винагороди лише для себе. Нехай приведуть коня, одяг царський, а на голову одягнуть корону і возять по царській площі та кричать: так робиться мужеві, якому цар бажає честі.
Це бездоганний план. Застосуй його до Мордехея.
І взяв Гаман одяг царський і коня. Коня. І зодягнули Мордехая, і возили його на міській площі. І кричав перед ним Гаман.
Так робиться тому чоловікові, котрого цар бажає вшанувати. Так робиться тому чоловікові, котрого цар бажає вшанувати. Так робиться тому чоловікові, котрого цар бажає вшанувати.
І повернувся Мордехай до царської брами, а Гаман поспішив додому сумний, закривши голову.
Естер, ти обіцяла розповісти про свої бажання. Обіцянка про половину царства ще в силі.
Царю, якщо я знайшла ласку в твоїх очах, і якщо ти забажаєш, даруй мені життя. Прошу тебе, дозволь жити мені і народу моєму, бо я і мій народ продані на вигублення, вбивство та знищення з лиця землі. Та коли б ми були продані в рабство, мовчала б я і не турбувала б через це царя.
Хто вчинив це? Де той, хто насмілився зробити таке зло народу твоєму?
Ворогом моїм став твій найкращий друг Гаман.
Мій найдорожчий друг Гаман? Я повинен про це подумати.
Естер! Естер, я не винен, це не я.
Це ти.
Що це ти робиш? Ти намагаєшся збезчестити царицю у мене дома? Слуга!
Біля Гаманового дому встановлена шибениця, шибениця висотою п'ятдесят ліктів. Гаман приготував її для Мордехая.
Повісити Гамана на ній, але спершу заберіть мій перстень.
Царю, дозволь євреям обороняти свої сім'ї і боротися зі своїми ворогами.
Пора доручити справу перевіреним людям. Слуга, поклич Мордехая. Віддаю тобі свій перстень і роблю тебе своєю правою рукою.
Дякую за довіру.
Мордехай описав ці події і порозсилав листи до всіх юдеїв, що по всіх округах царя Ахашвероша, до близьких та далеких, щоб вони постановили святкувати чотирнадцятий день місяця Адара та п'ятнадцятий день у ньому кожного року. Які ті дні, коли юдеї відпочили від ворогів своїх, і як той місяць, коли їх сум обернувся на жалість і жалоба на свято, щоб зробити їх днями гостини та радості, і посилання дарунків один одному та дарунків убогим.
Молодці, гарно озвучувала, гарно читала, як справжній артист, да?